Все, що вам треба знати про Nipparts. Компанію Nipparts заснували у 1981 у Нідерландах. І це, можливо, дивно, адже назва скорочена від Nippon Parts, що перекладається як японські автозапчастини. Просто голландці вже тоді оцінили зростаючу популярність азіатських автомобілів. Тому запустили бізнес з чіткою ціллю – забезпечити європейських автовласників аналогами оригіналу для їх автомобілів. Сьогодні компанія добре відома на ринку і є власністю американського концерна LKQ Group. Американцям також належать такі відомі бренди, як Starline, Optimal, Era та Оливи MPM. Спочатку в асортименті Nipparts були лише головні розхідники – фільтри, амортизатори, гальмівні диски та колодки, ремені, підвіска, свічки, склоочисники тощо. Але головне, що всі вони вироблялися на заводах в Японії. Причому зазвичай це були ті ж самі виробники, що постачали продукцію на конвеєр та вторинний ринок. Сьогодні асортимент став значно ширше та охоплює практично всі системи автомобіля: зчеплення, електроніку, ГРМ, прокладки, систему охолодження, рульове управління, стартери та генератори та інші. З роками компанія завоювала собі авторитет постачальника надійних запчастин для японських та корейських автомобілів. І підтримує це реноме й досі. При цьому ціна на запчастини Nipparts залишається досить доступною, що робить її чудовою альтернативою оригіналу та преміальним виробникам.